John Deere дев'ятсот тридцять п'ять. Ось такий гарненький комбайн. Жатка два сімдесят. Мале напрацювання в цього комбайну можете побачити по шнеку. Похила камера також не витерта. Гарний стан комбайна. Жатка два сімдесят. Резина в хорошому стані. Тут все ціленьке. Елеватори також не варені. Підбарабання рівне. Бичі також в хорошому стані. Замінити потрібно шкребки. Тут все ціле. Січкарня. Двигун John Deere четвірка. Ціна його одинадцять тисяч доларів в Україні. Кому цікавий такий комбайн, телефонуйте, швиденько привеземо. одинадцять тисяч доларів в такому стані, як є. Ось є такі нюанси, як тут. В бляхах він рівний. Робочі органи я вам показував. Соломотряси. Два соломотряси треба або зробити, або замінити. Вони варені. Гідропідсилювач. Якщо комусь цікавий такий комбайн, телефонуйте. Зараз покажу вам, як він виглядає тут. Ось дивіться, також в фарбі. Тут придумали такий щиток. Бункер в фарбі. одинадцять тисяч так як є. За дванадцять можемо замінити вам шкребки, зробити соломотряси. Так частково переглянути. Кому цікавий, телефонуйте, номера прикріплю під відео.